Справжнє щастя та доля дожити у здраві та бадьорості до 90 літ. Щось зробила ось ця завжди усміхнена, з добрими очами жінка Роза Григорівна Степченкова. Рідні та близькі говорять, що вона завжди випромінює радість, вміє згуртувати людей, підбадьорити. І кожен член Ради ветеранів Довгинцівського району тягнеться до неї, бо для них вона і найкраща подруга, і розрадниця, і дуже талановитий музичний керівник. Завдяки Розі Григорівні та її віртуозній грі на піаніно ветеранський осередок живе на повну силу. Свого часу вона закінчила музичну школу і тривалий час працювала музичним керівником у дитячих садках. Кому ж, як не їй, краще знати, як керувати ветеранським хором, коли могла вчити музиці і співу непосидючих малюків, яких, зізнається, дуже любила. Натомість більшість з них і через багато років впізнають її на вулиці і зізнаються у своїй любові та повазі.
Я очень счастливая, что я дожила до таких лет, 90 лет, прошла всю войну. Вот. Война окончилась в Долгинцево у меня здесь. Теперь я имею два сына, две невестки, двое, четверо внуков, правнуков. Я очень счастлива этим.
Нелегке у Рози Григорівни було дитинство. Рано з життя пішла мама, тато одружився вдруге, їхня родина переїхала до Феодосії. Там довелося пережити війну. У 1941 році закінчила школу, вступила до вузу і відразу разом з іншими її мобілізували у госпіталь. І досі пам'ятає і своє перебування з татом у партизанському загоні, і допомогу фронтовикам на Північному Кавказі. Ніщо не могло зломити її сильного духу, а тільки загартувало. А особливої жаги і радості в житті завжди надавала прищеплена батьками з дитинства любов до музики.
Це людина-легенда радянської епохи. За всі роки її життя вона була на передовій. І сьогодні, вже будучи в такому поважному віці, вона всю себе віддає раді ветеранів, железнодорожників. Вона створила хор залізнодорожний. Вона створила хор ветеранів, Ради ветеранів. І зараз невтомно працює, грає на баянчики, нас піднімає дух.
Пишається, що в нього така водночас сильна і добра, і лагідна мама, і її син Олександр.
Мы жили на железнодорожных станциях, это тяжело, переезды всякие, всегда было тяжело. Отец всегда раньше нас уезжал из дому, всегда были только мы с матерью. У нас еще брат был. Например, в Никополе она училась в музыкальной школе, я учился в школе в средней.
Меньший сын был на мне. Но мать просила: «Шурик, пожалуйста, я должна закончить музыкальную школу, я должна чем-то работать». Она любила всегда музыку, и музыка, и люди, это у нее было на первом месте.
Свій 90-літній ювілей у родинному колі Роза Григорівна відзначала 8 серпня. А сьогодні численні слова привітань на її адресу лунали від членів Ради ветеранів Довгинцівського району.
Ми з нею зараз не розстаємося. Якщо навіть в хор не приходжу, я додому до неї приходжу, дзвоню, піднімаю настроєння, тому що вже в такому возрасті нужно підняти чоловіку настроєння. А вона сама, вона без нас не може. Тому що вона йде, її це жизнь.
И мать, и сестра, это даже не сестра, это просто мамочка. Вот никогда она не скажет, что плохо поешь. Все хорошо поют, все хорошо делают, все. Вот просто такой человек, вот такие должны быть все люди, чтобы добрая и прекрасная женщина. Я люблю тебя.